Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові, що відкрили ранком очі. Миру, добра, всім здоров'я. Рухаємося в напрямку довгого дня. День уже набагато довший. <clears throat> Я не дивилася, скільки довший, але вже довший. Зараз подивлюся, скажу. Подивилася і кажу. Дня маємо вже 11 годин 23 хвилини, тобто майже 3,5 години більше дня. Є коли, друзі, наробитися, я вам скажу. Є коли. Але зранку у нас трішки морозець, невеличкий, правда, але трішки є. Вже зійшло високо сонце, вже дуже високо порівняно з ранком. Зараз уже 8 година ранку і сонце як високо. Є трішки морозець і трішки тут у мене бардаку <clears throat> садового, бо обрізувала вчора ще тут явлінки. Ще все не обрізала, ще вовчків, дивіться, кілько на купі. Ще на дереві, верніше, росте. Але дивіться, яке у нас небо сьогодні. Небо гарне, але небо таке обіцяє нам опади незадовго. Ну, поки до тих опадів, в принципі, то може і не бути. Ну, якби пише 30% пише дощу на з неділі, не пам'ятаю, який день. Але поки буде той дощ, то вже буде й по дощі. Добрий ранок, Жуля. Жуль. Жуля, добрий ранок.
Ти лиш би знімала.
Лиш знімаю, більше ніц не роблю.
Лиш би знімала. Я бо там молоко збіжеш.
Не переживай, у мене молока сьогодні на кухні нема, у мене сьогодні щось інше. Жуль. Що є? Що є? Добре, пішли, бо тато вже се сварить. Тато вже се сварить, не знати чого. Так, грибочки ще порізала. Це ножки від цих грибочків. Ці грибочки будуть смажитися, буду смажити у клярі. Бо ми так любимо. Тут вже збила 3 яйця, зараз готую кляр, а оці їхні ножки підуть смажитися зараз на сковорідку до борщу.
Мій Михайлик хоч не дуже любить, але <clears throat> я так зроблю, що він буде їсти. Так що так, продовжуємо. Ось такий то буде кляр для грибів. Однією рукою незручно, а на штатив не хочу телефон чіпляти. Ось такої якось так густини. Може, навіть ще густіше дати треба, того що щоб оце гриби, це не м'ясо, щоб трималося кляр трохи. Не знаю. Зараз побачимо. Поставлю один раз, то буду бачити, як воно буде. Але знаю точно, що буде смачнісімо. Може, хто не знає, що таке каченики. Каченики — це кукурудзяні стержні, чи як то називається по-правильному, я не знаю. Качан та й качан. Ось такий. І так воно зараз, як мені тут зловиться, то так буде горіти, все буде кипіти на перверти. Хоча на вогонь можна дивитися дійсно вічно. Як він горить, як він береться горіти. На вогонь, на воду, на сонце. Не, на сонце дивитися вічно не будеш довго, бо зажарить. А на вогонь можна. Ось такий рідний у кухні вогонь, родинний вогник, то можна. Не можу я вам, щоб я вам не показала, що я ще маю до роботи. Маю ось це все переколоти. Ось це все. Але знаєте що? Почали співати пташечки, і мені якось захотілося цей момент зазняти. Але пташки полетіли, і цього моменту нема. Але нічого. День великий і дуже великий. Може, потім піду аж туди далі під ліс, як буду мати час. <clears throat> Покажу вам дещо. Не знаю. Є така одна цікавинка, починає наш ліс оживати. І я би хотіла вам показати, але чи буде час, то не знаю. Бо ось це все, як це показати? Тінь така велика. Оце все мені ще треба перерізати.
<clears throat> Ну і ще треба з Михайликом їхати за сухими дровами. О, маємо таке на меті з неділі братися різати свинки. Тому дров треба трішки забезпечити себе дровами, бо треба буде то все варити, готувати. Так що беруся я далі. Каже мій Михайлик, що кожен день знімаю одно й то саме. Та не кожен день одно й то саме. Ну, кожен день відео виходить, але ну як, не одно й то саме, щоб одно й то саме. Щось та є і нового. Таке. Сніданок уже відбувся. Смажена картопелька була з салатом слоїка з ніжинським. Казав не показувати, бо що ти показуєш, що ми кожен день снідаємо. А ми сьогодні якби і нічого такого особливого і не снідали. Якби перший тиждень посту. <clears throat> І в нас сьогодні картопелька смажена з салатиком, а на обід борщик. І, можливо, ще смажені будуть грибочки. Побачимо, покажу, якщо буду смажити. Так, хотіла я доколювати ті свої дрова, але Михайлик покликав ще перевернути ось ту купу дров і каже, їдемо, ще трохи напилимо, десь там сухого на купі у нас є таке всяке нещастя. Є, друзі, купа роботи, хату треба білити з вулиці. Ось цю стіну нам дощ оббив, треба зробити, бачите, ось така стіна. Але що робити? Мусимо це спочатку зробити. Ех, щоб я не йшла пішки, мій Михайлик вирішив мене прокатати цими горбами, цим болотом. Але нічого. Нічого, нічого. Все, що не робиться, робиться на краще. Зараз подивлюся, що він там наробив. Він ж вчора громадив там над берегом, чистоту робив. Зараз я подивлюся, що він там наробив. Дорога би, друзі, бажала би кращого. Бажала би кращого, але вже маємо те, що маємо.
Рілля ще зранку мокра, але вже дивлюся, що вже присихає, присихає. Ще цю купу не знаю, чи буде палити, чи буде вивозити. Побачимо, бо патики сухі, може й спалити. Постоїть коло неї, подивиться, попильнує, та й можна й спалити. Ви знаєте, я вже звідси вижу, що чистоту навів, порядок зробив. Молодець. Молодець. Посадили ми декілька вербів, декілька саджанців. О, це супер він зробив. Дивіться, яка красота, яка чистота. О, люкс! Люкс, Михайлику, люкс! Чистота, вже не шпотаємося. Постягав то все, позапритував. Люкс. Водичка сьогодні велика. Сьогодні вже й не спилиш у воді, так як він позавчора пилив. Ну, чистоту навів. Я загромадила ось там на городі, де пару гілок було впало. Він заволочив грабками, затягнув. Супер! Супер! Зробив, друзі, тут дорогу, бо треба якось це все діло вивозити, оце все смітницько. Мусор якось треба збирати ось цей. Ну, коротше, роботи є багато. Щоб вода це все нам не забрала і десь не зупинилося, це все треба забирати. Зараз чимось займемося. Привітайтеся.
Тьошка, привіт.
Гості і підписники нашого каналу.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, Жулька, привіт. Жуля, ти вже не хочеш по городі літати? Ти вже допомагаєш нам пилити копки.
Бойку то. Бой.
Ой, Боже.
Таткова собачка така. Кочамна таткова собачка.
Хай все, пускай її, докуруй і беремося до роботи, бо день довгий, але ми се дуже змучуємо. Все, поїхали.
Собака така. Гратися хоче. Вона на природі вона гратися хоче. <laughs> Гратися хоче.
Але то вже кобила. 20 кіл важиш, кобило. То наш Максимко у 5 років кілько важить. Ну, але ви ровесники, правда, я забула. Вони ж ровесники.
Вона старша від Максимка десь на 2 місяці. Нічого, вона сраку не розрубає, не переживай на ту пилку. Вона кліщів, а де кліщ уже?
Ну?
Кліщ? Жуля, стань! Ні, не кліщ, сміття. Пасочок треба, нагадай, би їй вчепити. Жуля. Але то Боже, але то вже Боже. Все, це просто подивитися, навіть нічого не говорити.
Забери пилку, бо скоче на зубок та й подражнять ногу.
Що? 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 Добре, що в тебе стара спецовка, Михайлику. Якби так нові штани, то фест би був похожий на людину.
Ти зубкастий, ти так колеш тими зубками, тими гострими зубками, <laughs> тими гострими зубками.
Ну, вона молоденька ще, вона Максимкова ровесниця. Ой, добре, відпочили? Жулька, я тобі не маю дати. Ні, по мені не скачи, маєш там у тата, та й скачи собі по татові. Чула? Подивися, як ти се захекала, я тобі водички не маю що дати. Все, пішли до роботи. Так, друзі, попрацювали. 13 година доходить, у нас обід. Борщик, чесничок, домашній хлібчик. Не знаю, схоче сметанки до борщику, не схоче, може і не схоче, бо борщик якби варився пісний. Бо сьогодні п'ятниця і ще й перший тиждень посту. Якось так. Обідаємо. Смачного всім!